Це вулиця Кримська в Ужгороді. Тут в будинку живе Михайло Банк. Чоловік каже, минулого року йому сусіди розповіли, що на ділянці поруч проводять роботи.
Поряд ботанічний сад, всі прогулялись, бачать, хтось дерева рубає, якийсь громадянин. Ми підійшли до нього, там хтось з мешканців, і вияснили, він каже, що ви тут робите? Ця ділянка продана. Як продана, кому продана? Тут будуть багатоповерхівки. Ми з мешканцями виступаємо проти того, щоб будували багатоквартирні будинки.
Коли в цьому лісі ви гуляєте і бачите оці вирви, які внутрі, що круглі, це все обвали шахт. Мало що там обвали шахт, там йдуть просто потоки рік, внизу вода. І питєва, і технічно, що сваї туди вб'ють і попадуть в шахту, ми лишимося без води. І провалиться туди, провалля буде яке.
Місцева жителька Любов Назарова розповідає, на початку червня невідомі чоловіки привезли на цю ділянку банер з планом будівництва.
Банер привезли будівельники. Вони привезли, захотіли його встановити. Наша громада зібралася, не дали їм встановити. Забрали собі, звернули. Ми сказали, що ми не дамо. Не мешканці, будівельники. Цей банер ми встигли сфотографувати. На ньому написано «Будинки підвищеної комфортності».
А вони вам представилися, хто вони, розказали про себе?
Не розказали, звичайно.
Ми звернулися за коментарем до замовника, який був вказаний на банері. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Домінус Старк». Телефоном поспілкувалися із керівником Русланом Сазанським. Він попросив написати інформаційний запит. Ми надіслали. Наразі чекаємо відповіді. Михайло Банк каже, разом з іншими жителями зверталися до суду та правоохоронних органів.
З дозволу обласної військової адміністрації товариства державного підприємства «Добробут» було зрубано незаконно 350 дерев без відповідного дозволу і ордеру. І цього року ми бачили, зупинили бульдозер, ескаватор, яким було викорчено 70 дерев. Наші мешканці звернулися з відповідними заявами до правоохоронних органів.
Ми звернулися за коментарем до Закарпатської ОВА. Там спочатку обіцяли прокоментувати ситуацію. 18 червня ми надіслали інформаційний запит до голови військової адміністрації, аби дізнатися, кому належала ця ділянка, чому було змінене цільове призначення землі та чи надавали дозвіл на будівництво та проведення робіт на цій ділянці. На момент публікації сюжету відповіді не було. Ми готові оприлюднити їхню позицію в зручний для них спосіб. Також ми телефонували до державного підприємства «Добробут» Закарпатської обласної військової адміністрації, аби отримати коментар. Нам пообіцяли надати письмову відповідь. Наразі на дзвінки не відповідають. За словами речниці Закарпатської обласної прокуратури Катерини Хижняк, перше звернення до них надійшло у лютому цього року. Наразі відкрите кримінальне провадження з кваліфікацією зловживання владою або службовим становищем.
Наразі в ньому триває розслідування, його здійснює поліція Ужгорода за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури. Слідчі перевіряють наявність фактів можливого зловживання при передачі землі під багатоквартирну забудову та інші деталі, які стосуються От будівництво також було і колективне звернення від мешканців. Воно надходило в прокуратуру і, як мені відомо, також надходило і до органів поліції. В ньому було викладено певні факти стосовно неправомірних дій забудовника. Усі ці факти, ця інформація буде перевірятися у межах уже цього наявного кримінального провадження. Відповідно, діям буде надана правова оцінка.
Продовжуємо працювати в судах. Ми у випадку якихось подальших дій можемо ініціювати і наступні спори, звернення до суду.
Ми надіслали інформаційний запит і до управління містобудування та архітектури Ужгородської міськради 18 червня. Відповідь наразі не отримали.
Вказана територія знаходиться в межах кола радіусом 2 кілометри. Містобудівні умови і обмеження у цьому випадку повинні бути погоджені із Державною авіаційною службою України.
Ми надіслали інформаційний запит до Державної авіаційної служби України. Нам відповіли.
Повідомляємо, що до Державіаслужби не надходила заява на отримання містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки в межах приаеродромної території по об'єкту комплекс багатоквартирних житлових будинків на вулиці Кримська, 24, місто Ужгород Закарпатської області, та відповідно висновок щодо граничної висоти об'єктів на приаеродромній території не надавався. Також інформуємо, що вулиця Кримська в місті Ужгороді Закарпатської області знаходиться в межах приаеродромної території.
13 червня жителі вулиці Кримська зареєстрували петицію до Ужгородської міськради щодо зупинення здійснення будівництва багатоквартирних житлових будинків на цій вулиці.
У нас був час 20 днів, однак за 3 доби люди проголосували, 261 голос віддали. Далі буде реакція нашої влади.
26 червня Михайло Банк отримав відповідь на петицію від Ужгородської міськради. Там написали.
Будівництво комплексу багатоквартирних житлових будинків затверджено містобудівною документацією. Процедура громадських слухань проведена відповідно до вимог законодавства та з врахуванням інтересів мешканців прилеглих територій. Причини для повторного проведення громадських обговорень з питання доцільності та планів на здійснення будівництва на земельній ділянці по вулиці Кримській, 24 відсутні, оскільки цільове та функціональне призначення земельної ділянки відповідає затвердженій містобудівній документації на місцевому рівні. Щодо питання законності здійснення забудови, зокрема в частині обмеження забудови висотою понад 11 метрів повідомляємо, що об'єкт розташований поза межами дії санітарно-захисної зони та зони обмеження забудови об'єктів, оскільки проєктний об'єкт будівництва не заввишки 45 і більше метрів відносно контрольної точки аеродрому в радіусі до 50 кілометрів або 100 і більше метрів над земною поверхнею, місце розташування і висота таких об'єктів будівництва не підлягає погодженню із Державіаслужбою та Міноборони.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.